Наступний доповідач у нас підвищення ефективності внесення добрив, депозитних стартових мікродобрив, рідких комплексних добрив Володимир Мірненко, бренд-менеджер компанії «Пьотінгер Україна». Прошу, пане Володимире.
Доброго дня всім. Мене звати Володимир, і останні 10 років я займаюся організацією та технічними випробуваннями інновацій на українських полях. Кожного року ми закладаємо від 70 до 120 демоділянок в максимально різних умовах України. І сьогодні я розкажу про результати деяких із цих дослідів. Базу цю ми постійно накопичуємо, тому про результати можемо говорити тільки проміжні результати. А деякі з цих дослідів 3-4 роки проходять, деякі проходять 7-10 років. Основна думка, яку я спробую сьогодні довести, те, що без застосування добрив гарного врожаю в принципі не отримати, а з тою ціною, яка зараз є на добрива, єдиний економічно вигідний шлях – це використовувати добрива так, щоб їх ефективність була максимально високою. Я сьогодні розповім про наші досліди із застосування мікродобрив, розкажу про порівняння рідких комплексних добрив та твердих мінеральних добрив, розкажу про дослід із різними методами, різними точками внесення макродобрив при посіві, і також розповім трішки про досліди із різною кратністю внесення добрив. Минулого сезону і цього сезону компанія Pöttinger виводить на український ринок нову генерацію сівалок Pöttinger Terrazem з купою технічних оновлень. Частина з цих технічних оновлень стосується підвищення ефективності використання добрив. Одне з таких оновлень називається пневматична сівалка Tegozem. Вона встановлюється на дишло до Terrazem. Це звичайна пневматична 500 літрів сівалка. За допомогою неї можна вносити мікродобрива або ж під пакер, між пакером та сошниками, або ж безпосередньо в потік разом з посівматом і вносити їх в рядок. Дослід із внесенням мікродобрив Ми проводили 4 роки на 20 різних ділянках по Україні, і яким чином наївно ми підійшли до цього питання. Ми подивилися, хто на українському ринку із виробників комплексних мікродобрив самий дорогий і самий авторитетний, закупили у нього мікродобрива, і ці мікродобрива планово вносили на кожній з 20 ділянок. В результаті на 80%, на 16 ділянках ми не побачили жодної різниці між внесенням та не внесенням мікродобрив. Ми оцінювали озиму пшеницю на фазі появи сходів, на фазі припинення осіннього кущення, на фазі відновлення весняної вегетації, на фазі припинення весняного кущення і по основних ключових фазах аж до обмолоту. І в 80% випадків не помітили жодної різниці між тими ділянками, де ми вносили мікродобрива і не вносили. Тільки потім ми здогадалися звернутися до спеціалістів і запитати, чому так відбулося. Нам наші австрійські колеги пояснили, що в принципі при такому підході це цілком реалістично. Якщо ви не знаєте аналізу ґрунту, якщо ви не маєте розуміння, якого конкретно мікроелемента вам не вистачає, то, виходячи на поле із готовою рецептурою, з готовою сумішу мікродобрив, ви маєте приблизно 20% шансів угадати, що саме це спрацює. А європейський ринок мікродобрив працює трошки по іншій системі, ніж в пострадянських країнах. Поряд із великими корпораціями є маленькі регіональні фірмочки, які займаються локальним виробництвом травосумішей. Ці фірмочки приїдуть до вас на поле, вони візьмуть проби, вони візьмуть аналіз ґрунту, вони запитають, що ви там далі вирощуватимете, на яку врожайність ви розраховуєте, і виключно під ваші умови вам зроблять збалансовану суміш мікродобрив. Тоді шанси на успіх від внесення мікродобрив у вас будуть набагато вищими. А друге дослідження наше велике протягом 5 років стосується внесення рідких комплексних добрив. А система РКД може встановлюватися на теразем, фронтальний бункер на 1,5 тонни, система, що може вносити від 20 до 350 літрів на гектар, при тому норма дотримуватиметься не просто в літрах на гектар, а система фіксує внесення РКД по кожному сошничку. Бортовий комп'ютер записує всю цю інформацію, і ви будете розуміти, що ваші РКД не просто от в середньому, як температура по палаті, а на кожному рядочку, на кожній рослині були внесені рівномірно. Ми На випробування РКД домовилися із одним із українських агрохолдингів і в кількох із його кластерів провели випробування. А перше випробування це було на західному кластері, висівали в оптимальні строки озиму пшеницю 15 вересня. Попередник ріпак дозволив якісно підготувати поле. Ми взяли за стандартною науковою схемою польового досліду із контролем, із повторюваністю. У нас було три різні варіанти: контроль без внесення добрив взагалі, ділянка із внесенням рідких комплексних добрив і ділянка із внесенням твердої мінералки. При тому діюча речовина і в рідких, і в твердих вносилась в однаковій кількості. Теразем має додаткову систему сошників, і тверда мінералка вноситься в міжряддя без контакту із рядком, без контакту із посівматом. Система РКД ставиться на сошники, де вноситься посівмат, і відповідно РКД контактує з посівматом в рядку. Результати досліду. Польова схожість між ділянками, де не вносилися добрива і вносилася тверда мінералка в міжряддя, однакова, вище 90%. А там, де РКД вносилася в рядок, у нас польова схожість дещо знизилася. А попри всю нейтральність РКД, негативний хімічний вплив на посівмат вони створюють. А це західний кластер, тут достатньо опадів, гарне зволоження ґрунту, навіть моментами більше, ніж мені б хотілося б, але й тут на невеличкий відсоток польова схожість у нас знизилася. Далі ми оцінили нашу пшеницю при входженню в зиму. Ділянка без внесення стартових добрив кущилася набагато слабіше. Тобто стартові добрива, в принципі, потрібні для інтенсивного осіннього кущення. Різниця між кущенням рідкі і тверді була невеликою, все-таки на стороні рідких. А от весняне відновлення вегетації далі до обмолоту у нас пшениця показувала кращі результати там, де тверда мінералка вносилася в міжряддя. Врожайність також була на стороні твердої мінералки, внесеної в міжряддя. А другий дослід на базі цього ж агрохолдингу проводився в Харківському кластері. Відмінності від попереднього досліду тут було замало вологи, посуха, брак вологи значно вплинув на вплив і хімічний стрес від добрив. Тут ми порівнювали між собою трошки більше. У нас була теразем, що вносила мінералку в міжряддя, теразем, що вносила РКД в рядок, і сівалка Конкурентна, приблизно в тій самій ціновій категорії. Ця сівалка була безпосередньо цього агрохолдингу, яка також вносила добрива в тверду мінералку і рідку. Різниця між Теразем і сівалкою господарства: у них тверда мінералка також вноситься в рядок, тобто з безпосереднім контактом із посівматом. А далі ми цю пшеницю оцінювали. Найнижчу польову схожість нам дала там, де вносилася мінералка в сівалки господарства безпосередньо в рядок. Сухі добрива із контактом з посівматом плюс брак вологи значно знижують польову схожість. Трошки вища польова схожість була там, де вносилася РКД в рядок, при тому польова схожість в обох сівалок з РКД в рядок була близькою. І найвищу польову схожість ми отримали там, де ми мінералку вносили в міжряддя без контакту з посівматом. Ці посіви по-різному кущилися, ці посіви по-різному ввійшли з різною густотою колосів до обмолоту, але врожайність ми отримали вищу на ділянках, де тверда мінералка вносилася із посівом. Там, де вона вносилася в міжрядку, трошки вища врожайність, там, де тверда мінералка вносилася в рядок, трошки нижча врожайність, але все рівно дві найнижчі врожайності у нас було на озимій пшениці, внесені з РКД. Потім ми проконсультувалися, чого так, знайшли розумні наукові дослідження американські, європейські, і всі вони говорять про швидку доступність РКД, про швидкий ефект РКД і про переваги РКД на культурах із коротким періодом вегетації. РКД якісно себе показує на ярих культурах, на ярому ячмені, на ярій пшениці, на соняшнику, на кукурудзі, але в тому випадку, коли ми говоримо про озимі культури, про культури із довшим періодом вегетації, тут швидке засвоєння РКД може вплинути, може мати менший позитивний вплив на врожай, ніж пролонгована тверда мінералка. Наступний дослід, який ми поставили, а давайте ми не порівнюватимемо тверду мінералку з РКД, а попробуємо РКД додати. Внесемо тверду мінералку на всіх ділянках і на деяких із них додамо рідкі комплексні добрива. А на цьому полі ми проводили кілька дослідів одночасно. Це були досліди із різною нормою висіву.
Ми висівали 4,7 мільйона та 6,4 мільйона штук на гектар озиму пшеницю. Дещо завищені норми обидві пов'язані з тим, що це власний посівмат підприємства, який вони обмолотили і підготували. Але незважаючи на це, вищу врожайність ми отримали саме на нижчих нормах висіву озимої пшениці. Що стосується добрив, ми порівнювали тверда мінералка в міжряддя, тверда мінералка в міжряддя плюс РКД в рядок, тверда мінералка розсипана в розкид перед сівалкою і тверда мінералка в розкид перед сівалкою плюс РКД в рядок. Результати ми отримали різні. І на одній з ділянок ми отримали, що РКД дало плюс 0,33 до врожаю, на одній ділянці мінус 0,44 і на одній ділянці плюс 0,18. Умовно кажучи, був якийсь третій фактор на цих ділянках, який більше впливав. Якоїсь статистично достовірної прибавки врожайності на озимій пшениці від додатково внесеного РКД до твердої мінералки ми не отримали. Що ми на сьогодні можемо сказати як проміжні підсумки від 4 років випробування рідких комплексних добрив на посіві різних культур, в основному озимої пшениці? Якщо ми РКД, внесене в рядок, порівнюємо із мінералкою, внесеною в міжряддя, ми маємо зниження польової схожості на 5-10%, і це зниження польової схожості потім ніяким чином не компенсується наступними етапами розвитку. Там, де РКД вносилося в рядок порівняння із сухою мінералкою, внесеною в рядок, там ми отримали прибавку до польової схожості. Все-таки рідкі комплексні добрива менш агресивно впливають на посівмат, ніж тверда мінералка. А на озимій пшениці ми не отримали прибавки до врожайності при переході із сухої мінералки на РКД, ні в сівалках, де це вносилося в міжрядку, ні в сівалках, де це вносилося в рядок. РКД дає швидкий старт, РКД швидко доступна, РКД менш агресивна, ніж тверда мінералка. І вона ці добрива повністю виправдовують себе на ярих культурах. Наступне дослідження наше по внесенні добрив було від питання, а куди ті добрива вносити. Нова генерація Теразем має розподіл потоків.
І з бункера добрив ми можемо потік добрив направити трьома різними варіантами. Ми можемо добрива направити в міжрядку, ми можемо добрива направити в той самий рядок, що і посівмат, і внести їх в рядок. І ми можемо добрива розподілити 50 на 50, коли половина добрив піде в рядок, половина піде в міжрядку. Це підприємство в Житомирській області, це наші перші бета-тестування цієї системи. Ми на озимій пшениці вирішили почати не з 50 на 50, а внести 20% в рядок. Ми розподілили на цих полях, ми скрізь вносили 120 кг НПК. Частина поля, гектарів 5-7, у нас вносилося всі 120 кг НПК в міжрядку. На частині поля поряд із повторюваністю ми вносили 100 кг НПК в міжрядку і 20 кг НПК в рядок. А ми, ну, на перший погляд, коли я приїхав на оце поле, ну, там і там посів. Візуально вони виглядають однаково. Навіть коли викопав рослини, візуально вони, ну, приблизно в одній фазі розвитку, 2-3 листочки, приблизно там і там наші сервісники трошки накосячили з налаштуванням глибини. Як на мене, заглибоко вона посіяна і там, і там. Але це Житомирщина, це м'які піски, десь не догледіли хлопці. А потім ми на цьому полі провели дослідження польової схожості. І от польова схожість нам показала ось такі цифри. Там, де ми 120 кг НПК вносили в міжрядку, ми мали польову схожість більше 88% на пшениці. Там, де ми навіть 20 кг НПК, це небагато, внесли в рядок, ми отримали 68% польової схожості озимої пшениці, мінус 20%. З власного досвіду 10 років агроскаутингу пшениці я на око не відрізняю, коли польова схожість відрізняється менше, ніж на 20%. Це відрізняється виключно реальним прорахунком в кількох точках на квадратному метрі. Більше 20 вже видно на око, а десь до 20 побачити доволі важко. Тому запровадьте систему агроскаутингу на ключових точках вирощування озимої пшениці. І для озимої пшениці навіть невеличкі норми НПК в рядок – це мінус до польової схожості. Це не завжди мінус 20%. Якщо це важкі ґрунти, якщо це достатня кількість вологи, це може бути мінус 4%, мінус 5%. Тут пісок, Житомирщина, брак вологи, тут мінус 20%. Максимум на таких дослідах, де ми 20 кг вносили, у нас було мінус 25%.
Тому рішення про те, куди вносити тверду мінералку, має приймати агроном. Бо ефективність твердої мінералки залежатиме від кількох факторів. Перше – це озимі чи ярі культури. На озимих культурах однозначно вносьте все в міжрядку. На ярих культурах дивимося на те, наскільки короткий період вегетації цієї культури. Чим коротший період вегетації, тим більш важливо нам швидкий старт розвитку і тим більш важливо нам мінералку покласти в безпосередній близькості в рядок із посівматом. Дивіться на наявність вологи. Чим більше у вас вологи на момент посіву, тим краще на ярих культурах ці добрива покласти в рядок. Дивіться на те, що це за добрива, на їх сольовий індекс і на їх норму. І виходячи із цього, приймайте рішення. Це буде 50 на 50, половину в міжрядку, половину в рядок, чи 100% в рядок, чи 100% в міжрядку. Наступний момент про внесення добрив, кратності внесення добрив. Зазвичай на зернових розділяють чотири основні внесення. Це стартове внесення, стартове внесення разом із посівом, ми ним стимулюємо осіннє кущення. Це внесення по мерзлоталому, де ми стимулюємо весняне кущення, це внесення в 30-ту фазу, де ми стимулюємо кількість зерен на колоску, і це пізнє підживлення, де ми, в принципі, на вал не впливаємо, але частково можемо витягнути якість врожаю. Я розповідаю зараз про писні істини, але я дойду до суті. А останнім часом світова наука говорить про те, що дуже багато практиків переходить від 4 підживлень до 2. А чому до 2? Якщо ви вчасно посіяли озиму пшеницю, якщо ви правильно обрали норму висіву, вона у вас має в зиму піти із тією кількістю продуктивних стебел, скільки вам колосів потрібно для обмолоту. Вже осінню кожне стебло, в якому 3 і більше листочки, всередині має зародок колоса. І в оптимумі це мають бути саме ті колоси, які даватимуть врожай. А підживлення по мерзлоталому вам знадобиться тільки в тому випадку, коли озима пшениця пішла в зиму значно в зрідженому стані, і вам необхідне додаткове весняне кущення, і ви весняним кущенням доберете недостаток колосів. Якщо ж у вас все пішло в зиму так, як то має піти, в тій фазі з тією густотою, від підживлення по мерзлоталому можна відмовитися. Питання із пізнім підживленням азоту, що витягує якість. Окрім самого підживлення, має скластися ціла купа факторів. Достатність вологи, збалансування іншого підживлення, пшениця не в стресі. І тільки в тому випадку, якщо різниця між різними класами пшениці перекриє собівартість цього внесення. Тому це останнє підживлення, яке впливає на якість, також з кожним роком в світі стає все рідше. А це результати наших демодослідів 2020 року. Кожна окрема лінія – це окреме поле. З лівої сторони посіви наших Pöttinger Terrazem із нормою, яку визначав агроном на підприємстві. По результаті входження в зиму у нас 0% озимої пшениці пішло з густотою менше, ніж потрібно для обмолоту. Тобто жодне з цих полів по факту не потребувало підживлення по мерзлоталому. 20% пішло в оптимумі і 80% пішло загущеними. Що говорить про те, що ми таки занадто високі норми висіваємо. Із сівалками до порівняння, сівалками самих підприємств ситуація трошки інша. 20% пішли зрідженими і вони реально потребували підживлення, а в плані тут в 90% підприємств було підживлення по мерзлоталому. Дослідження університету Боку між собою порівнювало різні варіанти різних добрив і різні варіанти внесення. В тому випадку, коли ви використовуєте сучасні форми азоту з пролонгованими діями, з пролонгованою дією, найвищу врожайність ви отримаєте в тому випадку, коли ви абсолютно весь азот на ярій пшениці чи на ярому ячмені внесете разом із посівом, а не будете дробити. Обов'язкове доповнення – важкі ґрунти і відносно небагато опадів. На легких ґрунтах дроблення внесення цілком виправдано. А те ж саме приблизно рекомендують і американські спеціалісти. Одноразове внесення разом із посівом всього азоту – це мінімальні втрати азоту, бо ви його заробляєте в ґрунт, це мінімальна собівартість внесення, бо ви це робите за один раз. Якщо ємність катіонного обміну дозволяє утримати весь цей азот протягом всього періоду вегетації, дробити внесення азоту на ярих культурах немає жодного сенсу. А тепер розкажу про величезний фейл, де я проколовся буквально минулого року. Я підприємству доводив про те, що абсолютно вся наука говорить, що локальне внесення добрив на порядок краще, ніж в розкид.
Ми приїхали до нього, порівняли між собою озиму пшеницю, де у нас добрива розкидалися румом перед сівалкою, і порівняли його із тим, де добрива вносилися локально в міжряддя, і ніякої різниці не помітили. Основна причина, чому ми тут не знайшли різниці: підприємство має розвинене тваринництво. Підприємство планово на всі поля вносить величезну кількість органіки. Є дві філософії підживлення культур: це внесення, це годівля ґрунту і це годівля рослини. Якщо ви годуєте ґрунт, то різниці ви не побачите. На сьогодні фактично у всіх країнах світу є це рішення, є це розуміння в аграріїв, що саме собою голе рослинництво або на межі рентабельності, або збиткове. Рослинництво має працювати в синергії з тваринництвом. З 2019 року разом із IFC за кошт австрійського уряду ми провели величезний дослід на українських молочних підприємствах і створили величезну дорожню карту, як покращити існуючі молочні підприємства, або ж як створити молочне підприємство із нуля, якщо ви про нього мрієте. Враховуючи сучасну ситуацію із ціною на добрива, із економікою і розуміння, що навіть після перемоги не буде так, як було до війни, якщо ви не мрієте про молочну ферму, то саме момент задуматися. Всі ці документи є в вільному доступі, а яким чином з самого початку не накосячить, створюючи молочну ферму. І ми, як спеціалісти, які приймали участь в розробці всіх цих порад, радо вам допоможемо і підтримаємо. Дякую вам за увагу. Вибачте, що трошки не вклався в таймінг, але ви мене попередили, що ми і так трошки перегонимо, так що я молодець.